Добрий день, малята! Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленієм, усім діточкам радієм. Квіти, що ростуть на підвіконні, називаються кімнатними. Вони нам потрібні для краси та затишку, щоб милуватися ними. А тепер скажіть, малята, що потрібно, щоб наша квіточка розквітла? Подумайте. Так, сонечко потрібне. А щоб листочки зеленіли, що рослинці потрібно? Подумайте. Так, звісно ж, водичка, молодці, малята. А сьогодні я пропоную вам зробити таку квіточку у горщику. Шановні дорослі, підготуйте усе необхідне для аплікації, а ми підготуємо наші пальчики.
Привіт! Давай разом виконаємо пальчикову гімнастику "Весняні квіти". Уважно слухай, дивись та повторюй рухи разом зі мною. Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Спробуй повторити гімнастику ще декілька разів. Ти
Тож розглянемо нашу квітку, що в неї є: квіточки, пелюстки, стебло, листочки. Ось така квітка. Ось ми і підготували наші пальчики. Починаємо малювати маркером стовбур. Потім беру пелюсточки, кружечки, приклеюю, щільно намазую клеєм і приклеюю їх ось так. Ви можете взяти пелюстки будь-якого кольору. Я обрала білий колір. Ось так. Серветочкою примакую, наклеюємо пелюсточки. Ось у нас Всі майже пелюсточки ми наклеїли. Ось така получилась квіточка. Наклеюємо серединку кружечок жовтого кольору, змащуємо клеєм, намащуємо і прикладаємо серветочкою. Потім беремо трикутнички зеленого кольору. Це наші листочки. Ось так. Ще один листочок намащуємо клеєм, змащуємо і приклеїмо до нашого квіточки. Ось яка гарна в нас вийшла квіточка. Тож пропоную і вам зробити такі квіточки, надіслати мені. Я буду дуже-дуже чекати. До побачення, малята!